П'ятниця, 12 вересня, 1297 доба війни. Окупанти не припиняють атак України. Є загиблі, постраждалі та руйнування. Медики рятують життя мирних мешканців Донеччини, які постраждали від атаки. Служба безпеки України зірвала спробу РФ отримати розвіддані. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Агресор завдав ударів по Нікопольщині, поцілив по самому Нікополю, Мирівській і Марганецькій громадах. По населених пунктах ворог застосував ракетні системи залпового вогню «Град», артилерію та безпілотники. Зайнялася господарська споруда, пожежу загасили. Люди не ушкоджені. До лікарів звернувся 21-річний хлопець, який постраждав через атаку на Марганець, що сталося надвечір. Таким чином, завчора в районі троє поранених. По Межівській громаді Синельниківського району противник влучив безпілотником. Виникла пожежа, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Вранці ударними безпілотниками росіяни вдарили по промисловій зоні на околиці Сум. На місці атаки пожежа, пошкоджено транспорт та нежитлові будівлі. Під завалами виявили тіло загиблого охоронника. Також ворог завдав ракетного удару по Битицькому старостату Сумської громади. Росіяни атакували село трьома ракетами. Відомо про п'ятьох поранених людей та кількох загиблих. Одному із загиблих чоловіків було 67 років, інший загиблий був молодого віку, повідомили в обласній військовій адміністрації. Впродовж доби окупанти завдали 440 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів, 276 разів вдарили безпілотниками різної модифікації, два рази обстріляли з ракетних систем залпового вогню та завдали 155 артилерійських ударів. Одна людина загинула внаслідок ворожих атак по Пологівському району. Надійшло 22 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 890 окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Загальні втрати противника за час війни склали: особового складу 1 мільйон 92 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 58 тисяч 467, крилатих ракет 3718, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
П'ятий саміт перших леді та джентльменів присвятили освіті, яка моделює світ. Його ініціювала Олена Зеленська. На захід прибули перші леді та джентльмени із 6 країн, а саме з Австрії, Данії, Естонії, Фінляндії, Німеччини та Литви. У перший день саміту відбулася презентація результатів міжнародного дослідження «Освіта як інструмент формування особистої стійкості, соціального капіталу країни та культури миру». Президент України Володимир Зеленський зустрівся зі спеціальним представником президента Сполучених Штатів Америки з питань України генералом Кітом Келлогом, який прибув до Києва із візитом. Важлива тема зустрічі – кроки для досягнення реального миру та гарантій безпеки для України. Сторони обговорили розширення ініціативи на фінансування виробництва та закупівлю систем «Петріот», двосторонні угоди щодо дронів і зброї, які Україна запропонувала США. Україна розраховує на позитивну реакцію американської сторони. Сторони також обговорили міжнародну співпрацю для повернення українських дітей, яких викрала Росія, а також умови, у яких перебувають викрадені діти. Крім того, Володимир Зеленський і Кіт Келлог обговорили підготовку до 80-ї сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, заплановані заходи, координацію між Україною та США і роботу в межах коаліції охочих. Триває опрацювання потенційних зустрічей і різних форматів. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо. Черговий злочин росіян. Атака по мирним мешканцям селища Ярова на Донеччині забрала відразу 25 життів. Більше 20 поранених. У важкому стані деяких людей доправили до основної госпітальної бази нашої області. Про порятунок життів у наступному сюжеті журналіста Олексія Доніченка.
Черговий воєнний злочин російської армії проти цивільного населення. По селищу Ярова, що на Донеччині, окупанти завдали авіаудару, коли люди прийшли отримати пенсії. Від цього удару 25 людей загинули, ще 18 отримали поранення. П'ятьох важкопоранених доправили до головної госпітальної бази нашої області. Боротьба за життя тривала цілодобово.
Знаходимося на місці обстрілу в Яровій. Ось це наслідки прильоту. Тут було багато людей, дуже багато крові, дуже багато елементів одягу. Майже вся ділянка ця усіяна слідами. А тут якісь коляски, якісь велосипеди. Величезна вирва внаслідок цього прильоту. Дуже багато крові, дуже багато елементів одягу. Майже вся ділянка ця усіяна Слідами. А тут якісь коляски, якісь велосипеди.
П'ять поранених, яких доправили до Дніпра, це літні люди. Серед них один чоловік та чотири жінки. Усі з дуже важкими пораненнями.
Ті поранені, які доставлені до нас, вони були просто привалені тілами, що рятувало їхнє життя. Але поранення складні, осколкові. Вже зроблена одна важка операція жінки. З її шиї дістали великий уламок і вчасно проведено ангіографічне дослідження, а потім операція. Тетяна – це та жіночка, про яку я розповідав, якій зробили операцію. В неї вибухова травма, черепно-мозкова, струс головного мозку, чужородні уламки в оці, в голові. Один уламок – це той, що я показую, в шиї біля хребта, вогнепальні поранення грудної клітки та кінцівок. Першим доставили Василя, йому 71 рік. Після цього вибуху йому вирвало частину живота разом з кишківником. Зараз він в першій реанімації. Стан вкрай важкий, можна сказати, критичний. Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя. Робимо все можливе, намагаємося вдихнути в нього життя. Валентина пенсіонерка, вдома в неї зостався чоловік, троє дітей, троє онуків. Вибухова травма, великий відламок залетів поперек, прямо в хребець. І зараз лікарі-нейрохірурги вирішують, як провести операцію, зробити так, щоб з'явились всі рухи, щоб жінка не була паралізована, не стала повним інвалідом. Поліна теж пенсіонерка, страшна історія, війна вбила всіх її рідних. Остався один онук, йому 15 років, в неї вибухова травма, відкритий, дуже серйозний вколочений перелом лівого плеча, вогнепальні поранення кінцівок, уламки в лівій щоці. Вона зараз активно вже йде на одужання. Олена Якщо сказати простіше, частини м'язів просто вирвані після вибуху. Будуть йти етапні операції, щоб людина обов'язково жила повноцінно. Лікарі роблять все можливе, щоб підготувати до операцій, провести їх успішно і дати можливість жіночкам жити. А зараз йде активна боротьба за життя Василя, йому 71, але ми не втрачаємо надії йому допомогти.
Одну з постраждалих, Тетяну, прооперували. Їй видалили уламок. Операція тривала близько 40 хвилин. Завдяки професіоналізму та сучасному обладнанню лікарі вдало провели медичне втручання.
Уламки, вони мають дуже сильну кинетичну енергію і саме страшне, може навіть він і не поранити артерію. Хоча хребтова артерія, вона це дуже важлива для нашого організму, тому що вона кровопостачає задні відділи головного мозку, а тобто стовбур, життєво важливі органи, де є центри дихання і центр кровообігу. І коли це ушкоджується, завдяки тому, що артерія зупиняється, то може виникати смерть просто. На щастя, ми зробили швидко ангіографічне обстеження, побачили, що судина не задіяна, уламок зупинився біля С3 поперекового відростка С3 хребця і, на щастя, не скоїло катастрофи. Але він великий і вже почалось запалення, треба його було видаляти, і ми це зробили.
Пацієнтів готують до подальших операційних втручань. Лікарі готові і надалі рятувати життя та здоров'я людей.
Будемо оперувати, плануємо оперувати жінку 62 років, якій завдали пошкодження хребта. Це проникаюче вогнепальне поранення хребта на рівні поперекового відділу. Металевий уламок, <clears throat> він зупинився між дугами другого і третього хребця. Ризики завжди існують в таких операціях. Але, я думаю, з нашим обладнанням операційній це буде виконано достатньо якісно. І основний ризик – це інфекційні ускладнення, тому що метал, звичайно, не стерильний і, звичайно, він може визвати такі запалення, які дуже важко буде потім лікувати. На щастя, таких грубих неврологічних порушень немає, тому, я думаю, видалив цей уламок. І якщо рана загоюється без запалень, я думаю, вона має всі шанси ходити.
У поранених різні характери отриманих поранень. Лікарі роблять усе можливе заради порятунку життя.
Наша пацієнтка саме літня, їй 68 років. У неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з уламковим <clears throat> вогнепальним переламом плеча. Це унеможливлює функцію в плечовому суглобі, бо перелом на рівні хірургічної шийки – це така анатомічна область, яка фіксує на себе <clears throat> м'якотканні структури, які дозволяють робити рухи в плечовому суглобі. Уламок зайшов в середню третину плеча, пройшов вздовж кістки, зламав кістку і залишився там. Лікування таких травм, воно триває десь близько 2-3 місяців. Тільки після цього ми можемо казати, ми досягли своїх бажаних результатів чи будемо рухатись далі.
Олена отримала поранення. Вона розповідає, що перед трагедією поливала клумби. Потім приїхала машина пошти. Люди приїхали за виплатами з декількох селищ. Жінка пригадує події того трагічного дня.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно, як під лавку, як підлетіла, ну, думала, б ще розірвало. Там почалась паніка, другий прильот. В общем, паніка, всі бігають, кричать. От. Я отямилася, ну, все в крові, люди кричать. Там теж ногу відірвало, то розірвало. В общем, страшне таке все. Потім хлопці поприїжджали, воєнні, спасибо хлопцям. Почали збирати, хто де лежав. Це мене забрали в машину, погрузили.
Поліна виїхала до Ізюму ще влітку. Жінка приїхала отримати пенсію, але, на жаль, сталася трагедія.
Тільки підійшла, получать гроші, вона нас первих вивезли солдати. Госпіталь. А остальні лежали там убиті. Я нічого не пам'ятаю. Ох, нам треба побути у госпіталі. А потім сюди привезли. Ну тут дуже хорошо. І обратились, і вивчили. Ну, настільки, наче аж легше стало після того аду.
Медичні працівники головної госпітальної бази області роблять усе можливе, аби вберегти життя поранених внаслідок цинічної атаки російських загарбників. Олексій Доніченко, Данило Скрипник. Новини D1.
Поліцейські продовжують рятувати мирних мешканців із територій, які перебувають під ворожим вогнем. Підрозділ «Білі Янголи» евакуювали 16 жителів Синельниківського району із населених пунктів Веселе та Межова. Серед евакуйованих – цивільні, які самостійно не могли виїхати, та літні люди. Правоохоронці наголошують, евакуація – це шанс урятувати життя. Не зволікайте з прийняттям рішення залишити небезпечні райони.
Виїхали в селище Веселе на здійснення евакуаційних заходів.
Давайте.
Їдемо далі. Дорога життя. Обережненько. Обережно, обережно, обережно. Виходьте, ми вигрузимо речі, не переживайте.
Кримінальна хроніка. Військова контррозвідка Служби безпеки зірвала нову спробу РФ здобути актуальні дані про оборону прифронтових регіонів України. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Військова контррозвідка Служби безпеки затримала інформатора ФСБ, який зливав ворогу дані про оборону Сумщини та Дніпропетровщини. Інформатор ФСБ шпигував за українськими військами, залученими до боїв на передовій. Фігурант намагався виявити розташування засобів радіоелектронної боротьби, укріпрайонів, вогневих позицій артилерії та маршрутів руху сил оборони у Сумській та Дніпропетровській областях. Як встановило розслідування, фігурантом є 22-річний безробітний із Сум. За інструкцією співробітника управління ФСБ по Республіці Крим, спочатку він діяв на Сумщині. Згодом ФСБ відрядила свого поплічника до Дніпропетровської області, де він шпигував за переміщенням українських військ. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114.2 Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років тюрми.
Ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо цикл репортажів про життя українців за кордоном. Десятки тисяч українських дітей у вересні пішли до шкіл Франції. В цій країні навчання в закладах початкової середньої освіти є обов'язковим. Які умови надають українським дітям і чим відрізняється 1 вересня у Франції, розповідає наш власний кореспондент в республіці Євген Павленко.
Дійсно, тисячі українських дітей в вересні пішли до школи, але школа у Франції, так би мовити, дуже відрізняється від української школи. Найперше, що 1 вересня у Франції – це ніяке не свято, тут не прийнято дарувати квіти своїм класним керівникам, вчителям, не потрібно вдіватися як на свято, тут все набагато простіше. Взагалі-то 1 вересня у Франції – це не саме навіть не день знань, це ще тільки приходять до школи самі вчителі. Вони з'являються на робочому місці, там у них якийсь іде процес, і ці самі наші школярі, вони приходять до школи десь 2-го, 3-го, це в залежності від регіону, як там постанова каже кожна школа. І взагалі перший тиждень майже у французьких школах, ліцеях ніхто не вчиться, бо це йде ознайомчий процес, діти знайомляться один з одним, бо у них заведено, що кожного року дітей переміщуються з класу до класу, щоб ніяких там не було неприємностей, щоб вони якісь угруповання свої в класах не робили, так прийнято у них. Поки що продовжується тенденція, що діти українські отримують безоплатно обіди у цих школах. Якщо і навіть не безоплатно, то десь платять, наприклад, 10-15% від загальної суми, які потрібно там в день, там місяць. Дещо простіше в селищних таких районах, в сільській місцевості, де комуни надають іще і таку можливість, як шкільні автобуси. Як правило, вони безкоштовні для всіх дітей, які живуть саме в цих селах, і місцева громада оплачує ці всі переміщення до школи та назад кожного дня.
Про спорт далі. Українська тенісистка Олександра Олійникова пробилася до чвертьфіналу ґрунтового турніру WTA 125 у Словенії. У другому раунді українка переграла представницю Сербії Теодору Костович. Наступною суперницею Олександри буде Мона Бартель з Німеччини. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 13 до 25 градусів тепла. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 12 до 25 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься переважно хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 12 до 25 градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.